Всім привіт! Що, в нас сьогодні на огляді ось така LEDЛампа з Аврори з пультом керування. Живиться вона від ю ес бі. Ця лампа R G B. Дуже цікава штука. Зробимо сьогодні на неї огляд, розпаковочку і, звичайно, переробимо. Буде цікаве відео з переробкою. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Давайте трошки історії. Зайшов я в Аврору, подивився на лампи, такі всякі різні світлодіодні, ліхтарики різні. Оця во лампа, типу настольна R G B з керуванням, мені дуже сподобалась. Сподобалась вона мені тому, тому що вона дуже класно виглядає, класно світить, дуже класно підійде десь на фон, я не знаю, в кімнату поставити, як нічник. Хочу я сьогодні її переробити на акумулятор, щоб вона тримала довго, незалежно її ти поставив де хочеш, на тумбочку, де-небудь, можливо, і з собою можна взяти на природу. Добре, давайте почитаємо її характеристики, зараз я вам покажу. Вольтаж у нас п'ять вольт один ампер, три вати споживає, і вона R G B. Бачите, тут є різновиди їх таких ламп, от різні її. Я не знаю, тут галочки немає, яка іменно в мене попалась. Дивіться сюди, в неї є підставочка, ти можеш її поставити на стоя, на льожа. Ну і, звичайно, пульт в керуванні є. До речі, батарейка йшла в комплекті. Заплатив я за неї вроді чи сто шістдесят дев'ять гривень, якось так. Давайте зараз відкриємо, чек має бути, в принципі, всередині. Зараз заглянемо. Витягуємо її, висипаємо все, що тут є. Так, чек всередині є. Ось, у нас сума виходить сто шістдесят дев'ять гривень. У нас артикул вісімдесят шість п'ятдесят дев'ять сім. Лампа настільна ю ес бі з пультом. Добре, чек відставимо. Що в нас в комплекті? Ось такий пульт. І тут у нас була батарейка вже, я тільки плівочку витягнув, все працює. І ось так виглядає сама лампа. Зроблена вона по-простому, тут матовий такий розсіювач. І є в нас ось така підставка, що ти можеш її поставити ось так. Зараз я вам покажу. Ось так можна поставити на стіл. І також можна її поставити ось так. Ось вона так може стояти. Давайте я її підключу і вам покажу, як вона працює. Так вона світить, як ви бачите. Ну круто вона виглядає, реально на фоні круто. Що ми можемо робити? Можемо міняти кольори. У мене світла досить багато, але повірте, вона досить нормально в кімнаті світить. Як орієнтир і щось бачите, реально все добре, гарно видно в кімнаті. Включаю собі плавний перехід кольорів і взагалі супер, я вам реально кажу. Ось, наприклад, я вам покажу от такий от перехід кольорів, і воно прикольно світить реально. Можна швидше, можна помаліше. Оце в нас, походу, помаліше, ще помаліше переходи. Це швидко буде переходити такими різкими ривками, як то кажуть, бачите? Ось так. Ну круто, реально класна лампа. Що я з цієї лампи хочу зробити? Спочатку ми її розберемо, Подивимось, як тут все влаштовано. Також в мене є ось така штука, я на Китаї заказував з AliExpress. Це вже в нас додаток качаєш. Я хочу зробити її керування з телефону, бо пульт то таке десь закинув, хто з пульта керує, а телефон все біля руки. З телефона її можеш включити, виключити. З цим додатком ти можеш поставити таймер, щоб вона включалась, виключалась. Оце все ми випаяємо, шнур попробуємо забрати, поставимо сюди хороший акумулятор. Пробуємо це все діло замонтувати. Так що, я надіюсь, буде дуже класна переробка. Що, давайте ми її виключимо і розберемо, подивимося, як там всередині все зроблено. Коротше, вклеєно тут все так добротно, я ледве-ледве це все відколупав. Але відколупав, тут вон навіть кусочок залишився, як ви бачите. Ну реально дуже тяжко цей розсіювач акуратно відколупати. Бачите, тут аж чорне там того пластика позалишалось. Клей дуже добре тримає. Так, що мені тут не подобається? Не подобається, що дуже низько воно сидить. Мені треба більше місця. І, як то кажуть, ще один факт, ця штука вся тут вмонтована всередину. Я думав, що окремо платка стоїть, але це не так. Це трошки поганенько, я вам скажу. Але що тут можна придумати? Можна тут зробити підвищення ось таке, ззаді вмонтувати акумулятор і поставити цю платку. Не знаю, чи нам вийде впаятися сюди на кольори. Давайте ми це все діло відкрутимо і подивимося, як воно там все виглядає. Що я собі подумав? Я тут во заглянув, у нас тут все розпаяно на цій от платі. Нічого ти тут не поміняєш, підпаяти сюди на ер ге бе теж я не підпаяюся. Можливо, але це все. Тут є, бачите, доріжки маленькі, можна впаятись до доріжки. І це все діло треба буде доріжки вщухувати. Коротше, це заморока, реально воно не коштує цього. Я придумав по-другому. Дивіться сюди, беремо ТПшечку, ось таку, Т П сорок п'ятдесят шість з захистом під Type-C. Беремо два акумулятора з одноразок, ось таких плоскеньких. Ставимо їх от сюди, тут вирізаємо один сюди, другий сюди. Вони йдуть по дев'ятсот міліампер. Збоку, з одної сторони, ми сюди впилюємо Т П сорок п'ятдесят шість, ось так, збоку на зарядочку. І також ставимо ось тут збоку, біля, біля Т П, кнопочку на включення. Тому що як вона буде автономна, без зарядки, без живлення, ви її не включите, я думаю, з пульта, а можливо і включите, не знаю. Ну, коротше, кнопочку треба поставити. Думаю, що на тих двох, двох акумуляторах воно буде світити досить довго, бо споживання тут невелике. Тому що якщо поставити більший акумулятор, підняти цю планку, ось тут вже буде відбивати світлодіоди в цьому розсіювачі. Це дуже погано, тому що кожен світлодіод буде видно. А так, якщо я зроблю так западліцо, як воно стояло, десь піднімлю, ну, може там на пів сантиметра, воно не буде так замітно. Плюс у нас тут, як ви бачите, є ось такий потай, де заходить в нас акумулятор. В принципі, він зайде по розміру. Ось це от тільки виріжу, сюди втоплю акумулятор, і я думаю, буде супер. Ну що, приступимо до переробки. Я включаю на пришвидшене, буду зупинятись, показувати, що я зробив. Погнали!
Так, давайте я вам покажу, як я це все зробив. Підпаяв я до Т П сорок п'ятдесят шість. Тут вивів кнопочку. Два акумулятори паралельно я спаяв з дистанцією. Чому з дистанцією? Щоб в мене була вага рівномірно розподілялась, щоб я ставив так, воно не падало, і так, щоб воно не перехилялось на самій ніжці. Давайте я вам покажу, як це все виглядає. Це сюди акумулятор, сюди я поставлю один. Цей акумулятор у нас буде з цієї сторони. Тут в мене буде кнопочка, де оцей отвір, що дріт виходив від ю ес бі. Я прям тут зробив під кнопочку, щоб не було лишнього отвора. Воно добре все закриє і буде good. Тут ТПшка, тут приєднуємо саме світло. Як ви бачите, від шприців я от носики самі отакі повідрізував, щоб подовжити, тому що в нас висота акумулятора не дозволяє впритик прикрутити. Я зробив таке подовження шприців, це п'ятірка вроді, і все воно добре, не мішає акумуляторам і все. Залишилось мені це все повклеювати, кнопочку вклеїти, ТПшку, акумулятор і в принципі все, підпаяти світло і зібрати докупки. Погнали! Тут все в нас працює. Давайте ще провіримо, чи зарядочка працює. Під'єднуємо. Так, зарядочка працює і все світиться good. Я думаю, зарядку трошки буде видно через це от матове. Пробуємо збирати це все докупи. Погнали! Ну що, як ви бачите, я зібрав, якось ось так вийшло. Тепер зрозуміли, чому я акумулятори рівномірно розставив, тому що така от штука би була. Якщо би я поставив на один край, воно б перехилялося. Так, бачите, воно тримається дуже добре. Ну що, давайте я вам виключу світло і покажу, як вона в темноті світить. Ось так в майстерні вона світить. Дивіться, поставив її на стояну, світла досить багато. Подивіться сюди, отут в мене все виключено, дуже круто світить. Реально. Плюс до того ти можеш це все діло, як то кажуть, ось собі переключати, який хочеш колір. Дуже великий плюс, що ця лампа йде автономна. Якщо пишіть коментарі, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте на рахунок такої переробки. Звичайно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава Зе Се У і всім до наступних відео.